Всесвіт, де війна не подія, а стан речей. Брутальний, жорстокий і приречений. Тут немає пауз для романтики і пацифізму, є лише постійний гул бойових барабанів і хрип палаючих стріл. Якщо ви звикли до космічних десантників та їхнього хаосу у Warhammer сорок ка, то забудьте на хвилинку скафандри і лазгани. Тут інший вимір. Фентезійне середньовіччя, де орки, люди, ельфи і богоподібні сутності воюють за кожен клаптик землі, а історії фракцій нагадують темне відлуння майбутнього. Creative Assembly взяли цей багатий, моторошний і майстерно прописаний світ і перетворили його на величезну шахівницю Total War Warhammer три. Готові зануритись в епічні кампанії, де кожне рішення – це можливість підкорити світ або самому загинути в його пеклі. Поїхали! Warhammer Old World – це не просто сеттинг. Це нагромадження міфів, натяків на історичні епохи і літературних прообразів. Тут є і відгомін Толкіна, і руни Роберта Говарда, і атмосфера середньовічної Європи, переосмислена через темне дзеркало фантазії. Total War Warhammer три став своєрідним досвідом реконструкції цього світу. Creative Assembly намагаються не просто відтворити армії і істот, а передати їхні мотиви, амбіції і роль у вічній війні. Ми заглибимось у предтечі фракцій, у те, як історичні алюзії впливають на ігрові механіки і чому деякі сюжети тут відчуваються настільки реальними, наче ви читаєте старовинний епос. Мова піде про дещо інший всесвіт, який застряг у фентезійному середньовіччі. А от наповнення по фракціях досить сильно нагадує темне і безнадійне майбутнє. Майже всі чули про бравих космічних десантників, їх хаоситське альтер-его, космічних ельфів і інших учасників драми галактичного масштабу. Але далеко не всі знають про інший бік франшизи авторства Games Workshop, а саме Warhammer Fantasy, він же Warhammer Old World. До речі, загальновідомий похмурий всесвіт вічної війни у сороковому тисячолітті був нічим іншим, як фантастичним спін-оффом фантазійного всесвіту Warhammer. Однак, якщо чесно, і той не вирізнявся самостійністю і оригінальністю, бо був створений на базі Dungeons and Dragons творах Толкіна, Пола Андерсена, Майкла Муркака та Роберта Говарда, а ще цілого ряду історичних подій і націй різних періодів, як середньовічного Китаю, так священної Римської імперії часів епохи Відродження. Може, тому персонажі і події Всесвіту сприймаються достатньо реально, бо мають реальні або дуже добре прописані прообрази від майстрів жанру фентезі. Однак із таким бекграундом стає добре зрозуміла зацікавленість і, ми би сказали, успіх компанії Creative Assembly у відтворенні цього непростого, але багатого на історичні аналогії Всесвіту в їх серії Total War Warhammer. Це фактично їх спеціальність – робити якісні глобальні стратегії із тактичними боями в реальному часі. Звісно ж, в історичному контексті і сеттингу. Однак досить балачок. Час переходити до більш докладного розбору цієї цікавої гри.
Геймплей. Гра вдало поєднує у собі покрокову стратегію в стилі чотири ікс стратегій і тактичними боями в реальному часі. І, відповідно, має два виміри, в яких може розвернутися наш стратегічний геній. Перший на глобальній мапі. Це включає розвиток міст, рекрутинг армій полководців і героїв, розвиток технологій, дипломатичні стосунки і, звісно ж, якийсь глобальний магічний ритуал, який здатен зробити кепсько буквально всім. Другий вимір – це командування нашими підрозділами в бою із противником в реальному часі безпосередньо на полі бою, будь то облога поселення, зустрічний бій або навіть засідка. Тим не менш, тут точно потрібно розбиратись і докладно, і поступово, бо гра вельми величенька, а туторіали від розробників не завжди покривають необхідну інформацію. Режими гри. Ну, сказати, що тут можна знайти заняття на будь-який смак, це перебільшення. І тим не менш маємо декілька режимів гри. Перше розділення йде на мультиплеєр і одиночний режим. І тут, як це не дивно, мультиплеєр працює в двох напрямах. Перший – це тактичні битви в реальному часі. Як певні сценарні моменти, так і просто вибір мапи, складання армій і погнали в бій. А от другий режим більш цікавий, бо це мультиплеєр для кампанії. І це просто крутезно, масштабно, цікаво і однозначно глобально, особливо враховуючи наявний розмір мапи. Одиночна гра дає такі ж самі можливості, як мультиплеєр, тільки додатково ми маємо доступ до більш сюжетного підходу в саме сюжетній кампанії за одну із сторін конфлікту. Фракції. Зараз у грі доступні для активного ігрового досвіду тридцять дві фракції. Вони додатково мають різних лідерів, які можуть докорінно змінювати механіки гри за саму фракцію. Тому різноманіття не просто велике, а буквально величезне. Більше того, майже всі фракції мали свого історичного або літературного протагоніста. До речі, цієї зими виходить нове ді ел сі, а тому це різноманіття розшириться ще більше. Давайте подивимось на фракції ближче. Імперія достатньо сильно схожа на священну Римську імперію часів епохи Відродження. Бретонія на дивну суміш середньовічної Франції і Британії короля Артура. Кіслев – це добряча така солянка уявлень про слов'янські підрозділи із сильним акцентом на московські, польські і українські прототипи. Великий Катай репрезентує середньовічний імперський Китай. Норска, вони ж північні народи, натхненні вже скандинавськими сказаннями і фольклором, хоча й з певними фантазіями на тему. Звісно, це не всі людські раси Всесвіту Вархаммер, однак у грі на момент написання огляду присутні лише ці. З ельфами трохи простіше. Дідусь Толкін зі всім відомим Середзем'ям та Пол Андерсон зі зламаним мечем нам в допомогу, бо саме цими творами надихалися творці цієї раси у всесвіті Вархаммер.
Більш того, всі три раси ельфів – вищі ельфи, темні ельфи та лісові ельфи – це, по суті, один народ, який розділився вже на три в результаті кривавої громадянської війни. Дворфи – це дворфи. Із їх опису в книжках про Середзем'я мало що змінилося. Вперті, злопам'ятні, але при тому неперевершені майстри-ковалі і винахідники. Єдине, що додалось, це вплив хаосу на цих бороданей і, відповідно, розділення громадянською війною. Вампіри, що представлені двома гілками, графи-вампіри Сильванії, що абсолютно спокійно були взяті із легенд про Трансильванію і всім відомого графа Влада Дракулу, а також вампірський берег. Такі собі пірати Індійського океану із легким нальотом Девід Джонса і інших нюансів родом із кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття. Ящеролюди. Ну, звісно ж, мало сенс якось не забути і про естетику корінних народів Центральної і Південної Америки. Фактично, це певна калька із культури і стилістики ацтеків і майя. Орки і гобліни. Прообразом цього веселого воїнства, що включає в себе величезне різноманіття видів, об'єднаних назвою зеленошкірі, стали військові банди темних часів, раннього середньовіччя, після падіння Західної Римської імперії. Ці банди характеризувалися слабкою дисципліною і внутрішньою взаємодією, однак були небезпечні якраз таки завдяки непрогнозованості і високій індивідуальній бойовій майстерності окремих бійців. Скейвени або щуролюди. Центральною ідеєю для створення цієї раси стала концепція соціального дарвінізму в умовах макіавелівського суспільства. Їх розділ на клани ще більше роздроблює їх під імперію, яка й так вразлива за рахунок характерних для щуролюдів підступності і боягузтва. Не мертві, а конкретно королі гробниць. Фракція народжена історіями про прадавній Єгипет і фантазіями на тему мумій. Раніше фракції вампірів і немертвих складали об'єднану армію немертвих. Однак в подальшому їх розділили, додали глибини індивідуальності. Людожери. Згідно із лором світу, є найближчими родичами напівросликів. Привіт, Більбо і Фродо. Мають гарний апетит і швидкий метаболізм, однак абсолютно протилежні по фізичній будові. Частково людожери змальовані із кочової Монгольської імперії, з певною домішкою печерного устрою. Вийшло доволі колоритно, до речі. Ну і як без фракції хаосу у Warhammer? Розгалужений, хаотичний, наповнений найпаскуднішими людськими рисами і одержимостями. Все як ви любите. З останніми оновленнями у грі хаос розділили, наділили характерними рисами кожен із напрямів і, відповідно, геймплейними механіками. Фактично включає в себе апостолів чотирьох богів хаосу, воїнів хаосу і звіролюдів.
Ігровий процес. Ми вже коротко говорили про геймплей, але настав час присвятити цьому трохи більше часу. На глобальній мапі у нас все відбувається у покроковому стилі. Ходи наших полководців, які можуть водити армії, героїв, що можуть бути або як бойовий юніт в армію командира, так і самостійним польовим агентом, будівництво або дослідження технологій – це все ви робите в свій хід. Немає поділу на фази чи ще чогось подібного. От є ваш хід, і ви максимально плануєте і реалізовуєте свої дії. Ваші командири і герої в результаті битв або тренувань отримують досвід і підвищують рівень. Як результат, отримують очки покращення, а їх ви можете скеровувати на покращення певних якостей вашого персонажа, або на його персональні бойові здібності, або на більш глобальні речі. У командирів це буде більше вплив на армію, а у героїв як регіональний вплив, так і вирогідність успішно виконати наші темні вказівки. А додатково до цього ваші персонажі можуть екіпірувати артефакти, які можуть неймовірно посилити вашого героя або ж командира. До речі, так само як і ваші герої, досвід отримують і загальновійськові підрозділи. Звісно, якщо залишаються живими в результаті битви. Може виникнути питання, що краще – підрозділ чи герої? Питання достатньо підступне, бо по логіці серії Total War правильне керування підрозділами і застосування адекватної тактики дасть більше результатів, ніж використання героїв. Однак не в цій серії. Warhammer Total War може показати вам, як десяток героїв-вампірів просто множить на нуль кількатисячну людську армію. Тож однозначно треба зважати як на наявність героїв, так і на можливості їх адекватно законтрити. Є інший момент, пов'язаний із бойовими діями. Як ми вже казали раніше, бої якраз таки діляться на дві фази – зближення з противником на глобальній мапі, а потім вже маневри в тактичному real-time. Однак в більшості випадків є можливість тактичні бої замінити автобоєм. Котики й досі не розуміють, за якими принципами йде розрахунок автобою. Бо було дуже багато прикладів, коли автобій показував повну поразку або незначну перемогу, а при ручному управлінні втрати були майже мінімальними. Однак зворотня ситуація також траплялася не так вже й рідко. Самі тактичні бої діляться на фазу розстановки сил і фазу безпосереднього бою. Під час бою ви можете віддавати накази своїм юнітам в режимі реального часу або користуватися тактичною паузою для більш прискіпливого планування дій ваших підрозділів. Щодо дипломатії, торгівлі і альянсів. Система торгівлі прямо пов'язана із дипломатією, а вона, в свою чергу, є дуже впливовою ігровою механікою. Іноді створити союз, а в подальшому об'єднати кілька держав під своїм прапором набагато ефективніше, ніж завойовувати їх вогнем і мечем. Та й добра торгівля відчутно оживляє ваш королівський гаманець. Бо кожна фракція мало того, що має свою історію дипломатичних стосунків із сусідами, але й легко може мати неприйняття вашої раси просто як факт.
Якщо ви думаєте, що умови перемоги однакові для всіх фракцій, то ви вельми помиляєтесь. Так, наразі ми не кажемо про більш сценарну кампанію володіння хаосу, а про умовно вільну і незаскриптовану безсмертні імперії Immortal Empires. Кожна фракція і навіть кожен полководець має свій набір цілей кампанії, в результаті досягнення яких фракція перемагає, що із врахуванням динамічної зміни обстановки впродовж кожної нової кампанії дає майже невичерпний унікальний ігровий досвід. Історія. Події третьої частини Warhammer Total War розгортаються навколо смерті Урсуна, бога королівства Кіслев, якого заманив у пастку підступний демон-принц Белакор, а вбив його ніхто інший, як один із спадкоємців царату Кіслева, що піддався впливу хаосу і той, що прийняв подобу демона в результаті вбивства. Кожна із фракцій, представлених в кампанії володіння хаосу, має свою зацікавленість в поки ще живому Урсуні. Від намагань звільнити його і повернути йому силу за допомогою відважних воїнів Кіслева, до того, щоб добити бога і влаштувати непогане таке застілля, де головною стравою буде м'ясо бога. Це вже силами вічно голодних людожерів. І що буде з богом, напряму залежить від вас. Графіка і звук. Графічне виконання заслуговує на щире захоплення. Промальовка юнітів, динамічна зміна ґрунту в залежності від впливу фракцій, дизайн героїв і командирів – просто насолода. Додаємо до цього звуковий музичний супровід – просто вогонь. Виконання дійсно на найвищому рівні. Різне. У котиків подекуди виникає таке жорстке відчуття, що із франшизою Warhammer будуть дуже непрості стосунки. Games Workshop однозначно орієнтована на прибуток, захист авторських прав і направленість витрясти прибуток з будь-якого можливого напрямку. Навіть шляхом ігнорування очевидних зв'язків із авторитарними і злочинними режимами компаній, що отримують право на використання їх ай пі. Ми всією редакцією постійно знаходимося в дискусіях щодо такого стану речей, бо є прихильниками Всесвіту і захоплюємось рядом літературних і ігрових серій Всесвіту. Тож нам і самим достатньо важко зайняти радикальну позицію. Тому ми зі свого боку на даний момент просто відсікаємо болотяне і намагаємось слідкувати за руками і зв'язками правовласника із болотом. Тішить, що Games Workshop все ж таки британська компанія. Однак всяке може статись. Недоліки гри. Головним недоліком є цінова політика. Це капець як дорого. Гра зі всіма доповненнями, що відкривають доступ до різних фракцій, полководців і, відповідно, ігрових механік, Коштуватиме вам нирки. І добре, якщо у вас їх три. Жартуємо, звісно. Однак цінник дуже кусючий. І другий момент – гра досить вимоглива до ресурсів вашого заліза. У котиків періодично гра вилітала без пояснення причин, навіть деякі сейви пошкоджувались. І тут питання не в залізі, ми це перевірили одразу. Однак через те, що автозбереження працює кожен хід, це вже не так впливало на вхід самої гри, скільки на ігровий досвід і нерви. Враження. Котикам гра дуже сподобалась. Це, напевно, одна із кращих стратегій серії Total War. І тим не менш, цінники, деякі технічні нюанси не дають нам поставити максимальну оцінку. Тому чотири котики із бойовим молотом із п'яти. І окрема радість – це наявність української локалізації. Посилання залишаємо в описі і просто величезна подяка авторам за просто силу-силенну проробленої роботи. Про Total War Warhammer три ми можемо теревеніти ще дуже довго, але на сьогодні зупиняємось. Якщо у вас є запит на поглиблене відео по якомусь із аспектів, будь ласка, дайте знати про це в коментарях. А на сьогодні міцно обіймаємо всіх наших патрончиків і нагадуємо, що підтримати нас гривнею і можна, і дуже просто у спонсорстві YouTube і на Патреоні. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!